На консультаціях мені досить часто ставлять певні базові питання, тому давайте сьогодні з ними розберемося. Перше питання: чи працюють зараз різні масфоловінг, маслайкінг та інші спамні дії, які ви виконуєте великими об'ємами? Ні, це все зовсім не працює. По-перше, дуже жорсткі ліміти, і вони постійно-постійно ще звужуються, тому ви просто не зможете робити ні вручну, ні через різних там ботів, програми. Багато справді дій. А по-друге, вони просто не працюють так, як колись було, як я пам'ятаю, ще там 17-18 рік, тоді все прям можна було просувати виключно такими способами. Наразі є безкоштовні і платні методи, які ви можете використовувати для просування, але вони не в цій плоскості, вони більш білі, прозорі, які Instagram не забороняє. Скільки потрібно дописів, сторісів робити в профілі щодня, щотижня? Немає тут також якоїсь одної правильної чи неправильної відповіді. Тут треба дивитися конкретний профіль. По-перше, на якій він стадії, тобто ви його тільки починаєте заповнювати, чи вже кілька років на ринку, і це вже зовсім інша історія. Плюс ви маєте враховувати, що ви хочете донести. Тобто, якщо у вас, наприклад, зараз активний період, ваш там сезон, чи вам необхідно набрати якусь кількість продажів, замовлень, закрити місця, то ви можете більш активно постити. Але також не треба там десятки публікацій в день на людей вивалювати, яка б тематика не була. Якщо у вас там тематична сторінка, це може бути і щодня публікації. Якщо особистий блог, можна рідше. Головне, щоб, по-перше, вам було комфортно, по-друге, ви не набридали людям, але вони не встигали про вас забути. І, звісно, щоб та користь, яку ви надаєте, була якраз для них підходящою. Залежно від тематики, ваша кількість контенту буде сильно відрізнятися. Наприклад, я зараз в своєму інстаграмі роблю постинг в стрічку раз на тиждень, тому що в мене вистачає місць замовлень, і таким чином я просто не хочу перевантажувати своїх підписників інформацію. Я закриваю ті потреби, які є, і відповідно в мене постинг один. У моєму пабліку вже інша ситуація. Так як тут тематична сторінка і потрібно постійно її заповнювати, то відповідно і контент виходить щодня у стрічку і набагато активніше йдуть сторіси. Якщо у вас інтернет-магазин з якимись речами, наприклад, то там взагалі може бути і 5 постів на день, але це вже зовсім інша історія. Тому однозначно відповіді немає. Якщо хочете конкретно вашу якусь тематику розібрати, що у вас, скільки має бути контенту, то звертайтеся до мене в Директ, я з вами це питання розберу. Що робити, якщо на сторінку була або накрутка, або брали участь у гівевеях? Тут лише одне рішення, яке може врятувати сторінку, це чистка. Її необхідно провести. Розумію, що може бути неприємно, там набрали 10 тисяч ботів, а з них ще у вас там 1000 живих людей. І що ж це почистити, залишиться 1000, неприємно. Але краще 1000 оця жива. По-перше, у вас будуть більші перегляди, по-друге, ви нікого не обманюєте. І по-третє, ви просто зможете нормально просуватися, виходити в рекомендації. Ми знаходимося на аккаунті одного з моїх клієнтів, і як бачите, в пошуку я вбив комбінацію. Можна багато використовувати різних комбінацій, одну-дві англійські літери, в залежності від того, наскільки багато в аккаунті ботів. І ось ми бачимо, що побачили аккаунт 0 дописів, 6 тисяч підписок, Це точно бот. Нажимаємо видалити і підтверджуємо. Наступний аккаунт. Тут вже трошки по-іншому. Можемо подивитися ще дату і побачити, що навіть якщо це був дійсно живий аккаунт, то він не живий вже більше 2 років, відповідно, також не має сенсу. Черговий дуже-дуже помітний бот, 2 дописи, 6 тисяч підписок, відповідно, ми його видаляємо. Таким чином, поступово, дуже обережно ми чистимо аккаунти від ботів. Не треба сотнями людей в день видаляти, це є небезпечно, ви можете отримати блокування. Але 20, 30, 40 людей на добу можна видаляти, і навіть потрібно це робити, щоб у вас був живий аккаунт.
Чи актуальна моя тематика? Це питання також досить часто ставлять починаючі автори, або якщо вони ведуть якийсь особистий блог, або навіть якщо в них якийсь магазин і вони сумніваються, чи піде ця тема, чи ні. Тут головне питання, щоб розуміти взагалі, чи має сенс щось починати, є попит на вашу тематику, на вашу продукцію чи ні. Чи конкретні якісь категорії людей, або може це щось більш широке і взагалі воно багатьом підходить. Тоді, якщо ви вже знаєте, кому ви можете це показати, щоб їм було цікаво, продати, якщо це товар, і воно їм буде корисно, значить, має сенс цим займатися. Якщо це просто ваше хобі, і ви потім вже по ходу думаєте якось його монетизувати, тут вже треба дивитися, чи справді воно піде.
Будь-який постинг на вашій сторінці має бути націлений на конкретну аудиторію. Наприклад, на момент зйомки цього відео досить багато моїх клієнтів, які приходять на консультації, звертаються одразу за тим, щоб зробити чистку, бо це дуже актуальна проблема. У багатьох людей просто падають охоплення через те, що в них немає достатньої кількості живих людей, бо вони прийшли на гівевеї, або купили накрутку, або їм хтось під виглядом приходу з реклами накрутив, це також досить розповсюджена ситуація. І вони приходять за тим, щоб я їм почистив аккаунт. Ось, я роблю відповідний постинг, даю людям зрозуміти, чи є в них боти, чи немає. І якщо в них вони є, я можу їм з цим допомогти. Так само ось я зробив кілька дописів, розповів, навіщо людям робити чистку. Все. Це вже конкретну категорію моїх потенційних клієнтів закриває, бо я їм допоміг. Я їм розповів, ага, у вас погане охоплення просто може бути через те, що вам хтось накрутив. Далі, ось мене там питали на консультації, що можна почитати. Я дав свою відповідь. Так само, дуже часто люди заходять, хочуть якийсь супер-пупер метод просування. І я розповів, що тут немає якоїсь такої хоп, кнопку натиснув і все чудово.
Тому треба просто брати, працювати, і у вас поступово-поступово будуть рости охоплення, замовлення, якщо ви будете робити все правильно. Тобто не просто робити постинг, а з конкретною метою. Не просто виставити публікацію, а оптимізувати цільовими правильними хештегами, які підходять по тематиці, по частотності. Не просто налаштовувати рекламу, а робити так, щоб вона попадала в стрічки тих людей, хто може у вас щось замовити, підписатися або перейти в Телеграм, для чого ви запускаєте рекламу.
Скільки потрібно підписників, щоб починати вже щось заробляти в Інстаграмі чи в інших соцмережах? Тут немає якогось мінімального чи максимального ліміту, ви можете і при 100 підписниках вже поступово заробляти, якщо ви продаєте якісь послуги, якщо ви товарами якимись займаєтеся. Тому головне, звісно, щоб це були люди, по-перше, конкретно цільові, які можуть стати вашими клієнтами. По-друге, щоб ви працювали на те, щоб ці люди зрозуміли, ага, я дійсно можу тут довіритися, можу отримати те, що мені потрібно, і тоді у вас можуть бути заробітки навіть з невеликої аудиторії. Скільки хештегів можна ставити під публікаціями? Під рілсами можна ставити до 15, під дописами там, де фото або кілька фотографій, до 30 штук. Не треба тут обмежуватися, як деякі кажуть, там 3 хештега, 5. Скільки Instagram дозволяє ставити, стільки можна і використовувати. Головне, щоб це були правильні цільові хештеги. Я ось тут вже більш детально розповідав, як підбираю хештеги і свої профілі, і для клієнтів. Використовуйте цей метод, він також добре працює, якщо ви використовуєте його з розумом.